Ні, та я матюкатися не буду.
Звичайний хлопець, простий, добрий, пожартувати з ним можна, все як проста людина, але найкращий.
Ну, що я можу сказати про Сережку? Я знаю, що з такими людьми ми дійсно переможемо.
Всі один за одного працюють.
На всі гарні, хороші хлопці, хоробрі, але він кращий з кращих. На його рахунку вже не один десяток техніки. Він показав, що можна і потрібно знищувати. Головне, щоб ракет хватило.
Позивний мій Бугор. Являюсь головним сержантом ПТРК. Комбат у мене Анатолій Анатолійович. Дуже гарний командир і гарна людина. Батарейки, а то трошки.
Добрий день. Що ви як?
Вода отлично, стреляем, стираемся, моемся.
А то трошки як Льоха казав у нас. Анатолій.
Да.
Працюємо, воюємо з перших днів війни. Розпочали свій фронтову діяльність із оборони Києва і потім були в боях під Барвінково, Вірнопілля, Бражківка. Потім після Харківщини приймаємо участь, бойову участь у відбиттю ворожих нападів. З мультика «Життя домашніх животних».
Да.
Ну. <laughs> Яка вона. Родом я з Полтавщини. Я займався підприємницькою діяльністю. У мене є дуже гарна дружина, у мене 6 дітей.
Ого.
Да, у мене 4 дочки, 2 сина. Самому меншому Сашуньки 10 місяців. Що у нас стара козацька сім'я, всі мої діди, прадіди були теж військовими. Один із моїх рідних дідів, він теж був противотанкістом. Починав війну з фінської, був командиром дивізіону 45-ок. Верні, командиром батареї був 45-ок орудій.
Прощай, Родина.
А закінчив війну вже японську командиром батареї гаубиць. Тож було 7 поранень. Пройшов цю війну спочатку до кінця. Ну, так вийшло, Бог <laughs> поставив, тепер я противотанкіст, пішов по стопам діда. Тільки в мене трішки зброя не така, в мене трохи краще, вірніше, набагато краще. Розпочинав я з Стугни, на Харківщині, а на даний час ми вражаємо ворога джавелінами. Дуже гарна зброя, ракети у нас дістають на 5,5 кілометрів. Ну, правда, на джавеліні сама дальня ціль у мене була 4 кілометри. А Стугна я дістав першу свою ціль за 5,5 кілометрів.
Це був, ну, як би казав Анатолій Анатолійович, це рекордний цей, ніхто на 5,5 ніколи не доставав. А перша ціль моя по Джевеліну, я стріляв із дуба на відстані 2 кілометри, ми пішли в тил і знищили ворожий КАМАЗ. Вони там його загружали, розгружали, їх там щось більше 10 чоловік було. Ну, так як зв'язку не було, я прийняв рішення. Були зі мною Глухов Олег в розрахунку і Дорожинський Толік. І Олег мені подав на дуба Джевелін з ракетою. Ну, я знищив ворога на відстані 2 кілометри. Потім ми...
Тобто це не легенда?
Ні, це не легенда.
Так і було?
Да, так і було.
Сергій, а існує ще одна легенда в 45-й бригаді, що у вас вже майже 10 одиниць техніки знищено.
Підбитих у мене 16 одиниць техніки зовсім.
Ох, ніфіга собі.
А в останньому бою я знищив за один день 7 одиниць техніки. Так вийшло, що в 7:30 появилася зразу піхота на БТРі кацапська. Більш розрахунків противотанкістів у нас не було. У нас був там хлопчик один, ну він був після поранення, тобто, ну, йому тяжко було з Джавеліном працювати, вони допомагали, вони носили, вони мені підносили ракети.
У нас теж виводити звідти збираються.
Оце так я лажу.
Будь-яке
Так же біля Володимирівки лазив, Анатолійович.
Да,
А конь тушонку не ззаді. Начався двіжняк, я зразу замітив, що це БТР. Він туди-сюди шорхався по тому, проскочив там між посадками, там десь відстань 50 метрів, <clears throat> з піхотою на борту, проскочив посадку. Я його чекав, думаю, зараз він буде проскакувати між ще одними посадками. А вийшло так, що вони сюди доїхали до цього переїзду, а десь на відстані 3,5 кілометра з посадки виткнулася БМП. Ну і я вирішив смальнути цю БМП, зразу я її вдарив прямо в лоб, і з неї получився вентиляційний короб. Тобто воно все винесло на двох гусянках, <laughs> вийшла коробочка, все остальне викинуло начиння у посадку. <laughs> Цей БТР повернувся. До 10 годин ранку, це десь 7:30, вони нас крили артою. Ну, всі хлопці, хто там біля мене було, їх до 10 чоловік піхоти, і мій Олешка був біля мене. Ми поховалися по норах, ми там нори пооткапували, почистили окопи, тобто сиділи, поки крили артою. В 10:45 знову з'явився цей БТР. Знову він там почав шниряти, я його побачив, він почав проскакувати між посадками. Ну, так вийшло, я його попав в сраку якраз так зарядив. Хлопці казали, бачили, як розліталися ці піхота з БТРа, як вещі, як штани хтось розкидав, так із посадки, з кущів вилітали <laughs> в різні сторони.
Потім нас до 12 годин артилерії крили, дуже крили. І потім затихло. До 2 годин взагалі така тишина була, будто вони виздихали там. Взагалі було затишшя. Наблюдали ми в біноклі, дивилися на це все, блядь. А потім десь около 2 годин дня у кущах справа, так воно видно було, десь на відстані 2 кілометрів, я побачив дим у посадці. Тобто завівся танк і він почав прогазовувати. Почав прогазовувати, щось в них почався двіжняк якийсь. Ну, я навів якраз на цей стовп диму і всмалив ту посадку. Відбувся взрив, дим, курява ж, ракета попала в ціль. Метрів у 70 справа виткнувся ще один танк. Тобто цього я вдарив, виходить, взад. Виїхав танк і почав стріляти по нашій позиції. Я перезарядив ракету, опять кидаю на плече і б'ю цього другого якраз прямо в його хобот. Тобто під башню попадаю, видно, башню зриваю, откидає назад. Зривається БК, і там десь у тому кущах появляється третій танк. Тобто воно там все в кучі було. Він виїжджав вліво, так приймає і цепляє. Я якраз перезарядив ракету, закинув на плече і цепляє якусь деревинку. Тобто відпадає маскировка і появляється кабіна КАМАЗа. І я б'ю цю кабіну КАМАЗа. Починає взриватися БК, перезаряджаюся. Цей танк, що там був, він вискакує в другу посадку. Другу посадку я його засікаю, що він по посадці їде, пиль іде. І якраз там розрив десь метрів 100. Він починає проскакувати з посадки в посадку, і я цього теж доганяю прямо взад. Взад зривається, загоряється бак його, і він по посадці летить уже з горящим баком. Вискакує за посадку, проскакує ще 80 метрів, як нам розказували там і показували картинки Гастелло на горящому самольоті. Отак оцей горящий танк летить по полю. Проскакує 80 метрів, происходив взрив і відбивав в нього башню, отпадав башня. <laughs> І зразу таке затишшя десь хвилин на 30, на 40. Тишина, взриви, це все горить, хлопці кричать там на тому, на кургані, ура! <laughs> Все там горить, пилає, димить, зривається БК, оце там ці кацапи бігають по посадці, там пищать щось там, блядь. І буквально це на 1,5 години воно затиха. Затиха, ми там повсідалися, ноги попростягали, я пишу Анатолію Анатолійовичу, бій закінчився, все, вроді би. Коли десь хвилин 10-15, опять пиль, один ПЗ і заходить опять два танка. Ну, я думаю, що вони, може, там хотіли своїх калік вивозити, може, а може, чорт що вони там хотіли.
Проскакують сюди, я бачу, там вони мимо дуба пролетіли, і тут посадка десь кілометр, і потім опять розрив. Виліта цей танк, я перезаряджаюсь, виліта цей танк, і я теж б'ю його взад, якраз тут де БТР бив, тільки він трохи далі протягнув за кущ, він проскочив цей розрив. І він виїжджав на поле, не знаю чого, виїхав на поле і по полю, попід ліском хотів проскочити, минути свої ці згорівші, там якраз БК, воно там горить, все. Він хотів його проскочити, я якраз моторний відсік, смалю цей, це виходить у мене сьома ціль, це десь 18:30. А той крутиться і тіка назад. І все, і на цьому все затихло. Затихло. Взагалі ніхто нас ні трогав, ні арта не стріляла. Таке, може щось там 2-3 рази, там бах щось десь в стороні. І за терикону опять бах, там в посадку щось прилетіло. І то вони нас з 2 часов ночі до 5 ранку там гатили, блядь, і градами там смалили, і ще якимись такими тяжкими цими артилерією гепали, що аж коли сидиш в норі, аж земля підскакує. <laughs> Казав Олешко, каже, аж зуби у нас, каже, клацали, коли вони стріляли. <laughs> Потім вранці виліз я з норки, в 4 ранку воно почало світати. Виліз з норки, поліз сюди ж на наш наблюдательний пункт. Воно таке трохи розвиднулося, дивлюсь, пилюка. Пилюка, вони починають крутитися. Ці два танки, що ночі нас обстрілювали, виїхали, починають прогрівати дим з двох сторін. Я ракету зарядив, поставив і чекаю на ночник, закинув на плече і дивлюся в днівний оцей у Джавеліна. Думаю, зараз тільки появиться, я на ночник кнопкою перевожу і доброго ранку. В общем, виходить, цей один перший трогається, а другий виїхав і стволом хотів прикривати. Вистрілив раз, ну, раз вистрілив, я його вдогонку смалю цього, блядь, стрілка, блядь. А цей з переліку як нагазував, пішов по посадкам. Я поки ракету перезарядив, кидаю її на плече, коли він вже проскакує цього дуба вже в другий, блядь, і нирнув десь я його, блядь, пишу комбату: добрий ранок. Ще є один танк, 5:30 ранку.
Та надо все там.
Потім по вокзалу і отам по полю, по пшеничному.
Ну, все земля валяється аж тут. Це всі мої герої.
Удобно ходити. Як случай десь, блядь, можна пробігти, я їй...
На спину раз.
У мене ж конь говорящий з ржою. Я, блядь, ракету, установку, він тушонку носив.
А ему тяжелого носить нельзя.
А вдруг завтра війна, он уставший, блядь.
Поначалу вообще там. Ні, запаковані.
Сергій, ви пам'ятаєте всі свої цілі?
Да, я пам'ятаю всі, навіть время я пам'ятаю.
А можете прорахувати цілі і Маркировку знищеної техніки.
Ну, приблизно можу сказати. Сама моя перша ціль, теж я комбату писав, що він далеко, я ще ж тірявся, не знаю, якось. Він десь на 5,5 кілометрів виїхав на горбі, розстрілював село. Він побачив, що посадки далеко, йому, мабуть, було не дуже так страшно. Виїхав, він почав по хатах розстрілювати хату. Тобто вистрілив хату, передвинув ствол, опять вистрілив у хату. Ну, я комбату пишу, що бачу, танк стріляє, ну далеко, не знаю, тіряюся. Він пише.
Не кажи.
Да, стріляй, да. А я навівся раз і смальнув. Смальнув, вивів ракету вище посадки і довожу я ж, побачив, що вона над посадкою там в екрані, і прям в танк туди, в ціль її. Ну, смалило, пиль, там дим, пишу, не попав. Не долетіла. Коли хвилин, може, 7-8. Димить. Пишу, димить. Комбат так попав чи не попав. Коли такий вогонь, пух, пишу, попав. <laughs> Загорівся. Почав розгоратися. Хвилин через 20 виїжджаємо МТЛБха. Вони вилізли, почали повзати там кацапи біля цієї МТЛБхи. Пишу, бачу МТЛБху. <laughs> Далеко. Комбат пише, бий її. Оці кацапи, що там лазили, що вони там хотіли з цим танком, не знаю, вони на цю МТЛБху вцепилися як паршиві коти, як за нею. То як нагазував і по посадці, <laughs> аж як на катері, аж хобот піднявся. Більше вони до нього не підходили. Ну, а він потім розгорівся, зірвалася БК. Ну, видно вже було, він горів довго, цей танк. І БК зірвалася, то есть тоді вже ми, ну, вже видно було, що все, згорів. Наступна ціль у нас була 1 мая. Ми їх відправили на концерт Кобзона.
Кого? Їх?
Кацапів.
Відео є, да.
Вони там почали двигатися, там щось передвигатися. Виїхали вони сюди. Я заряджаю ракету, я тоді був з Володимиром Старшим, є у нас воюють батько і син у нас у підрозділі. І з Володькою. Б'ю я цей танк в лоб. І виходить, б'ю, і його вкидаю в посадку і переверта вверх ногами. Тобто, виходить, б'ю його в лоб, і його аж перевернуло і вкинуло в посадку. Виїжджав другий, виїжджав БТР з піхотою ж отсюда. Буквально, ну, хвилин через 15, вони там виїжджали через другу, колона йшла. Мені комбат написав, що йде колона, дивіться десь там це. Вони не зрозуміли, що з ним случилося, тобто, від чого. Вони думали, що він наїхав на міну. Вискочили ці піхота, підійшли до поля, дивилися, що з ним случилося, з цим танком. Б'ю я другою ракетою, і виходить щось, ну, може, адреналін, може, сам щось задергався. Тобто, вона, виходить, б'ється пузом по полю, Рикошети, ну не рикошети, так черкнула по полю і б'є його десь під колеса. Б'є під колеса, загораються колеса. Ми перезаряджаємо третю ракету. Там ще у нас танкісти рядом були, кажу, бля, цьому Володьки, біжи до танкістів, тому що у нас, ну, рації тоді не було ще. Біжи до танкістів, каже, хай виїдуть і стрельнуть, і щось, щоб відвлекли внимання, щоб ми могли вспіли перезарядитися. Володька побіг туди, я заряджаю третю ракету. І вертаюся до монітора, дивлюсь, вони вже позалазили на колеса, мабуть, включили саме підкачку, чи я не знаю, що вони там. Позалазили на БТР і хотіли отчалювати. Ну, я на стуні нажимаю кнопочку, буквально 10 секунд, і воно попадає під башню, відбиває йому башню нафіг. Ну, то есть, в общем, і все. І на цьому бій був закінчився. До 1 травня ми їх на концерт Кобзона відправили. І ми ж з неї зробили броньовичка. І появилась потім ціль, появився цей, їхній кунг із буквою Z. Виїхали вони, виїхали, я комбату написав смс, що бачу связістів. Що з ними робити? Цікаві, не цікаві, комбат пише, ну, понаблюдайте. В общем, ми їх не трогали, вони там щось побігли, побігли і зникли. Потім через якийсь період, ми там продежурили 2 чи 3 дні, може 4 дні продежурили. Двіжняк був, але ніяк ціль не виходила. Тобто на відстань, щоб можна було її вразити. А перед цим ми ще підірвалися на керованій міні, поверталися додому. І така в нас, як у комбата Л-200 була. Вірніше, це комбатова машина була, він нам її віддав. <laughs> І поверталися назад, туди ми поїхали на позицію, проїхали, а назад поверталися. І, в общем, жахнула зараз так, одірвало сраку в нашої Л-200. Спасло те, що, ну, йшли на швидкості, і ми просто, у нас почався обстріл, ну, я наступив, кілометрів 80 йшов. І я проскочив десь її метрів 3, вона як жахнула, блядь, одірвало нам сраку, поранило мого Володьку, там покоцало. І да, буквально через 2 дні після цього я засік БРДМ. Я зразу побачив рашистів туди-сюди, блядь, шниряли з куща в кущ. Комбату написав смс-ку, що цей, бачу, вони лазять. Ну, пише, наблюдайте. А потім дивлюсь, коли воно так сонечко, і він почав бликати. Коли воно там, може, страх потеряли, може, так рано вранці антенки тільки хоп, викидує антенки і почав там її маскувати. Кажу напарнику, є, бачу ціль. Він, де, що? Ну, я йому показав у тепловізор, ось дивись, кажу, бачу БТР, кажу, безбашні, правда, ну, цей, командний якийсь.
Б'ємо ми цей БТР, БРДМ, виходить, БРДМ, штабна БРДМ і з двома антенами. Десь на відстані 4 4200. Ну, воно так вийшло, він у нас стояв сракою, ми його там якраз воно зверху і накрило. Смальнуло так, що там і колеса подпадали, тобто кучка металолому залишилася, там таке що згоріло, <laughs> не видно, що то й техніка якась була. Ну, от попадання колеса отпали в сторону, їх откинуло, передні зовсім одірвало нафіг. Перед цим я спалив два танка. Вони теж проривалися сюди. Один обстрілював, виїхав з закритої позиції, він зразу стріляв, а потім виткнувся з посадки на пряму наводку і бив по наших позиціях. Стріляв, обстрілював посадки, обстрілював нашу позицію, яка знаходиться на висоті. То я його вразив з першої ракети. Ну, в принципі, за всі мої постріли в мене ні одного промаху не було зовсім. Не було.
Ну а потім наступна ціль це ці 7, да?
Да, це було два танка спалено перед цим. Потім я в один день спалив 7, і наступний день спалив я ще один танк рано вранці, в 5:30.
О! Чотенько сняв. Он де дві пилюка піднялася, походу ще якийсь вйобує. Ще один пиздує, йоб твою мать, єбаш. І за ним ще один пиздує. 5-1, 5-1, звідти з лівої сторони два танчика уйобує, два танчика уйобує.
Перед цим
А оце бах ви використовуєте?
та використовуємо, да, для розвідки, проскакуємо туди-сюди.
А звідки він у вас?
Оце в нас Міністерство оборони нам дало.
Гарна річ.
Оцю шкарупайку. Воно їздить, ганяє.
Слухай, візьми.
Хотілося б, звісно, щось трошки краще, якби камера було б дуже гарно. І хлопців можна було б виставляти, і евакуйовувати, і поранених евакуйовувати потрібно, тому що коли йдуть обстріли, то есть, ну, у нас машини є, але вони горять, броньовані потрібні. Тим паче ми з передової ми не вилазимо, ми в основному же ж прикриваємо від бронетехніки піхоту, десантно-штурмові бригади. І третій нахуй підбив. Пизда.